Маю для вас е, доручення. Перше, Львівський Євромайдан вітає усіх хлопців, які тут стоять, і тих, хто їх пильнує так само. І Львівський Євромайдан хоче нагадати, що ви присягаєте народу України. І насправді ми вас дуже чекаємо на Майдані. Чекаємо, але по нашій стороні. Зрозумійте, хлопці, що коли ви будете з нами, то вам ніякі отіво бандити не страшні. А народ зможе захистити якнайкраще. першого січня у Львові завжди ми збираємося коло пам'ятника Степану Бандері, щоб відсвяткувати його день народження і початок нової боротьби за нашу незалежну і самодостатню українську державу. І саме в цей день, мені видається, найдоречнішим буде заспівати гімн Організації українських націоналістів. Зродились ми з великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий наказ, соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!